Всіх вітаю на моєму каналі. Пропоную вашій увазі троянду японської селекції "Принцеса Кіши", що в перекладі звучить як щасливе та довге життя. Ця троянда була виведена спеціально для імператорів. Висота куща вісімдесят сантиметрів, інколи метр, ширина п'ятдесят сантиметрів. Великі такі красиві квіти, діаметр дванадцять сантиметрів. Гарно поєднується із різними міскантусами, наприклад, грацилімус. Зараз буде фото. Ось, він величенький, до двох метрів, можна на задньому плані використовувати. Інколи ця трояндочка показує серединку зелену. Ще можна поєднувати з пенісетом лисохвіст. Невисокий. От, сама трояндочка дуже цікава, в кого ще нема, рекомендую. А на передній план можна кострицю блакитну використовувати та інші різні злаки. Дякую за вподобайки і за перегляд.